Вітаємо вас, друзі, на каналі «Життя в історіях» і пропонуємо до вашої уваги нове оповідання. Мілана чекала. Вона сиділа в холі клінінгової компанії «Чистий дім», шукала роботу, і їй пообіцяли щось підібрати. До Дніпра вона прибула вчора, залишивши за спиною розбиту долю і минуле, про яке хотілося забути. За квиток заплатила останні гроші. Був ще ланцюжок з хрестиком на шиї, але це вже на чорний день, як казала її покійна бабуся. Кільця та сережки довелося залишити, але Мілана не шкодувала. Головне, що жива. А от чи залишилася б живою вдома, в рідному місті, на це питання відповідь була надто очевидна. Паспорт, який вона показала тут, належав не їй. Це був документ її сестри Тетяни, що загинула 2 роки тому. Тіло тоді знайшли, а речі ні. Мілана зовсім випадково наштовхнулася на паспорт між диваном і стінкою, коли пакувала речі. Вони справді були схожі з сестрою. Але навіть так серце вистукувало тривожно й гучно, немов попереджало. Обережно. «Проходьте», – покликали з кабінету. Мілана увійшла. У невеличкому приміщенні сиділа жінка середнього віку з перевтомленим поглядом і акуратно зібраним волоссям. Вона переглянула анкету і, не піднімаючи очей, сказала: «Єдина пропозиція на зараз – це допомога по господарству, прибирання в будинку, догляд за клумбами та приготування їжі для однієї людини. Посада умовно зветься «дружина на годину». Не лякайтеся, це лише альтернатива чоловіку на годину. У разі потреби можливе проживання». «Я згодна», – не роздумуючи, відповіла Мілана. «Чудово, ось адреса. Замовник Ігор Сергійович». Будинок, до якого наближалася Мілана, був гарний, навіть величний. Звісно, їй більше до душі була б проста робота, без зустрічей із впливовими людьми, але зараз вибору не було. Жінка натиснула кнопку дзвінка і стала чекати. Всередині, на кухні, Ігор Сергійович розгублено дивився на плиту. Кава, як і завжди, втекла, залишивши на склокераміці темно-коричневу пляму. Великий бізнесмен, меценат, директор благодійної студії звукозаписів для дітей-сиріт стояв і вагався – спробувати зварити нову або вже на роботі випити каву. У двері подзвонили. Відчинив. Перед ним стояла молода жінка, худорлява, з настороженим поглядом і тонкою лінією губ. «Я вас слухаю», – сухо промовив він. Жінка ніяково усміхнулася. Потім зніяковіло відповіла: «Я з агентства, дружина на годину». І одразу знітилася ще більше, мов би вимовила щось недоречне.
Ігор Сергійович зітхнув. Вже четверта за цей місяць. Перші дві вже з порога намагалися звабити його, мов би не розуміли, чому він замовив послугу саме допомоги по дому. А третя взагалі перетворила його дім на нічний клуб. Він лише на 2 дні раніше повернувся з відрядження, а застав у вітальні півтора десятка незнайомців, декілька з яких лежали на килимі майже непритомні. Тепер Ігор вже не довіряв цим жінкам з агентства. Чистим, доглянутим, з поглядами святих, але й без помічниці йому було ніяк. Каву варити вмієте? Мілана розгубилася, але швидко опанувала себе. Ледь помітно кивнула й тихо відповіла. Так, звісно. То не стійте, заваріть мені швиденько каву. Кухня там. Чоловік махнув рукою вбік, навіть не обернувшись, і зник у глибині будинку. Мілана нерішуче рушила за ним. Її очам відкрилася простора, але геть захаращена кухня. Посуду було небагато. Натомість стільницю та мийку заповнювали порожні контейнери з-під доставленої їжі. Усе виглядало так, ніби в цьому домі давно вже не жили по-справжньому. Мілана одразу побачила каву, наполовину розсипаною з недбало покладеною ложкою поруч. На плиті застиг слід недавньої катастрофи. Щось кипіло, переливалося через край і лишило чорні обвуглені плями. Господар, мабуть, щойно намагався зварити напій самотужки. Вона ретельно все відчистила, зварила свіжу каву й обережно налила її в чашку. Збиралася вже йти шукати чоловіка, та він сам з'явився у дверях, втомлено потерши очі. «Пахне добре», – сказав він, узявши чашку. Потім уважно подивився на Мілану, наче тільки тепер по-справжньому її помітив. «Дякую». Вона мовчки кивнула. Вперше подивилася на нього ближче. Років 40, високий, стрункий, очі сірі з ледь вловимим смутком, а у погляді втома й глибина. Чоловік непростий, це було видно одразу, але водночас незарозумілий і небайдужий. Чому ж тоді в нього такий безлад? Хіба у бізнесменів немає хатніх помічниць? «Мене звати Ігор Сергійович», – сказав він, наче вгадавши її думки. «Як розумієте, часу катастрофічно не вистачає, навіть на сон. А безлад – це наслідок. Я щиро сподіваюся, що ви залишитеся, і з цим нарешті буде покінчено. Все, що потрібно для прибирання і приготування, шукайте самі. У шухляді гроші на продукти і побутові дрібниці. А ваша кімната в кінці коридору. Вибачте, мушу бігти. І, до речі, кава справді чудова». Не додавши більше жодного слова, Ігор поспіхом вийшов з будинку, зачинивши за собою двері. Його думки вже були в іншому місці. Він готувався до великої угоди. Завод у сусідньому місті. Напрямок для нього новий, але спробувати варто. Ігор не дуже розумів, чому власник відмовляється від такої вигоди. Він попросив надіслати звіти за останні півроку, і цифри вражали. Чоловік був зосереджений, як хірург перед операцією.
Мілана залишилася сама. Озирнулася довкола, на мить прикрила очі, вдихнула на повні груди і повільно видихнула. Потім вставила в вуха навушники, увімкнула щось легке і взялася до справи. До вечора вона не лише привела до ладу кухню, а й знайшла безліч забутих господарем корисних речей. Встигла навіть приготувати нехитру вечерю. Коли Ігор з'явився, годинник вже показував за 10:00. Мілана саме збиралася лягати спати, але швидко вийшла з кімнати. «Добрий вечір, Ігоре Сергійовичу». «Добрий», – буркнув він і на мить зупинився. Я ж питав, як вас звати? Мілана ледь не відповіла правду, Мілана. Та вчасно схаменулася. Влаштовувалася ж вона на роботу під іменем сестри. «Таня», – промовила, – «ви вечерятимете?» Ігор з подивом підняв брову. «У нас ще й вечеря є?» «Так. Щоправда, я до магазину не встигла. Приготувала з того, що знайшла на кухні. Думаю, вам сподобається». Мілана пройшла на кухню, а Ігор Сергійович, що слідував за нею, здивовано присвиснув. «Це що ж, ви самі все відмили?» «Звісно», – з легкою усмішкою відповіла вона. Насправді все виявилося не таким жахливим, як здавалося на перший погляд. Він мовчки сів за стіл. Їв повільно, вдумливо, ніби смакуючи не лише їжу, а й сам момент. Його погляд ковзав по знайомій обстановці, що раптом набула затишку й тепла. Востаннє він почувався так, мабуть, тоді, коли вдома на нього чекала жінка, його дружина. Але її не стало вже понад 10 років тому. З того часу лише робота, сухі сніданки, вечері з ресторану і пустота, яка ніколи не полишала. Він подякував і вже хотів підвестися, коли згадав. «Тетяно, за тиждень у мене вдома будуть гості, дуже важливі люди. Партнери, колеги, друзі, всі з дружинами. Планується підписання угоди, і мені важливо, щоб усе пройшло ідеально. Атмосфера має бути легкою, невимушеною, але вишуканою. Закуски, напої, оформлення, сервіс – усе це на вас. Але одразу кажу, якщо подібним ніколи не займалися, не біда, я знайду когось іншого». Мілана на мить замислилася, та в її очах спалахнув азарт. Організація таких заходів завжди приносила їй задоволення. Ніщо не зрівняється з відчуттям, коли кожна деталь зіграна як належить. Я впораюся, ви не пошкодуєте. Прекрасно. Не люблю, коли в моєму домі метушаться чужі. Ось картка. Купуйте все необхідне. Наступні дні промайнули у приготуваннях. Вечорами Мілана коротко звітувала Ігорю. Меню, оформлення, попередні закупки. Він слухав, кивав, іноді ставив запитання, але дедалі частіше ловив себе на думці, що йому просто приємно бути поруч.
У її голосі звучала впевненість. Вона зовсім не скидалася на типову хатню працівницю. А судячи з її мови, фраз і суджень, у жінки була дуже пристойна освіта. Ігор розмірковував над цим, поки одного вечора не почув, як Мілана зовсім невимушено заговорила англійською. Зателефонував домашній телефон. Вона взяла слухавку, коротко перекинулася кількома фразами, а потім зайшла до його кабінету. Телефонує ваш друг Стівен. Він був дуже люб'язний і повідомив, що хоче з вами поговорити про спільну риболовлю, і щоб я не казала, що вас немає вдома. Ігор здивовано підвів брови. Стівен? Той самий, що знав українською лише привіт та дякую? Він узяв трубку і заговорив англійською, а потім, завершивши розмову, довго не міг відвести погляду від Мілани. Звідки в неї така мова? Така впевненість? Він завжди був відкритим для людей, але темних конячок остерігався. І хоча вона й не здавалася небезпечною, щось у ній було незбагнене, недомовлене. Напевно, варто дати вказівку охороні. Нехай перевірять її. Все було готове до прийому. І лише одна людина в домі почувалася зовсім не готовою – Мілана. За 2 години до приходу гостей вона випадково побачила список запрошених, який Ігор залишив на кухонному столі. Очі ковзнули по рядках. І в одну мить усе всередині неї сколихнулося, як море перед бурею. Там було ім'я, яке вона намагалася забути, стерти з пам'яті, мов чорнило з білого аркуша. Олександр Зіновійович Лівшиц. Ні, це не міг бути хтось інший. У світі було небагато людей з таким рідкісним поєднанням імені та прізвища. Це був він, її чоловік. В голові все переплелося. Розгубленість, гнів, бажання тікати і водночас зупинити. Вона не могла дозволити, аби Ігор, який поставився до неї з людяністю і теплом, став жертвою махінацій людини, яку вона колись кохала і яка зруйнувала її життя. Коли столи вже були остаточно сервіровані, а офіціанти востаннє перевіряли келихи на відблиск, Ігор зайшов із табличками. «Ось, подивіться», – мовив він, подаючи їй іменні картки. «Не ресторан, звісно, але я хочу, щоб ось ці сиділи поруч, а ці навпроти мене. Решту розсадіть, як вважатимете за потрібне». Мілана взяла списки, і руки в неї здригнулися. Світ перед очима на мить потемнів, а ноги ніби втратили ґрунт. Це дійсно був Олександр. Саме з ним Ігор мав намір підписати ту велику угоду, про яку так давно говорив, сподіваючись на майбутнє з новими партнерами. Вечір тривав. На терасі лунала тиха джазова музика. Гості хвалили вишукане меню і атмосферу, яку створила Мілана. І ось момент, якого вона боялася. Ігор з Олександром пішли до кабінету.
Вона нашвидкоруч переодяглася, зав'язала хустку, натягнувши її майже на очі, яскраво нафарбувала губи червоною помадою та одягла великі темні окуляри. Ігорю Сергійовичу, треба б нам поговорити. Ігор вийшов із кабінету, здивований. Тетяно, це справді не може почекати? Не може. Дуже терміново. Він насупив брови. Що сталося? Ігоре Сергійовичу, благаю вас, не підписуйте нічого. Потім я все поясню. Але просто зараз не можна. Його обличчя спалахнуло гнівом. Тетяно, ти що собі дозволяєш? Щоб хатня робітниця втручалася в мої справи? Іди на кухню. Він розвернувся, рушаючи назад до кабінету. Але Мілана вже вирішила, вона мусить діяти. Її руки тремтіли, але рішучість брала вгору. Вона схопила вазу з квітами і кинула просто на стіл, заливши документи водою. Присутні скрикнули. Дехто здивовано посміхнувся, дехто охнув. Олександр вийшов із кабінету та зібрав свої речі. Гаразд, у мене є й інші пропозиції. За ним швидко вийшли двоє партнерів Ігоря. Один з них кинув з усмішкою. Ось тобі і везіння, Ігоре. Як завжди, все першому. Люди почали розходитися, залишаючи господаря в подиві, гніві й розчаруванні. Ігор ще хвилину стояв, потім різко пішов до дверей, вже думаючи викликати охорону чи навіть поліцію. Але в кабінет тихо постукав один з охоронців. Вибачте, пане, ви просили дізнатися про Тетяну. Так, слухаю. Насправді її звати не Тетяна. Тетяна – це її сестра. Вона загинула 2 роки тому. А та, хто живе у вас, це Мілана Василівна Лівшиц. Лівшиц? Ігор підняв очі на охоронця, не приховуючи здивування. Так точно. Її прізвище Лівшиц. Вона дружина того самого підприємця з Нікополя, з яким у вас останнім часом намітилися серйозні справи. Тепер мені взагалі нічого не зрозуміло, пробурмотів Ігор, втупившись у порожнечу. Я поясню, раптом пролунав знайомий голос. На порозі стояла Мілана. Ігор підвівся, дав знак охоронцю залишити їх наодинці. Сідайте. Його голос був стриманим, але за ним крився вир емоцій. Ситуація вийшла така, що я не знаю, що й думати. То що мені з вами робити? Подати в поліцію? Подякувати? Чи просто вийти на вулицю і голосно посміятися разом з усіма? Мілана важко зітхнула. Її голос був тихий, але впевнений. Я вам усе розповім. І тоді ви самі вирішите, хто я насправді. Вона почала з найболючішого. Як закохалася в Олександра, гарного, харизматичного, обіцяючого золоті гори. Як вийшла за нього заміж, не здогадуючись, що за всією його увагою ховався розрахунок. Її родина мала стару, але стабільну фабрику, яка ще трималася на плаву. Батько був мудрим і розсудливим до самої смерті, яка й стала переломним моментом.
Після похорону Олександр наче скинув маску. Він не міг стримати радості, навіть напився. Його спадок давно розтанув у казино та сумнівних проектах, а її родинний бізнес – остання надія. Я сказала про це Тетяні, моїй сестрі, мовила Мілана, зупинившись на мить. Вона була єдиною, кому я довіряла, але невдовзі її не стало. Обставини тієї смерті досі туманні. І я майже впевнена, це було не випадково. Очі Ігоря потемніли. Я почала всерйоз остерігатися за своє життя, а потім знайшла в столі чоловіка документи, у яких було написано, що все своє спадкоємство я передаю йому. Лишалося лише поставити підпис. І якби поставила, мене вже не було б. То ви впевнені, що він... Ігор не закінчив. Він продає вам фіктивні активи, фабрика банкрут, а борги ви навіть уявити не можете скільки. Ця розмова затягнулася на години. Вони говорили майже до світанку. Ігор, попри шок, слухав уважно. Коли вона втомлено підвелася, він сказав: «Тут ви в безпеці. Обіцяю, ніхто не дізнається, що ви живете в моєму домі. А я маю справи». Наступного тижня Мілана бачила Ігоря рідко. Він зникав рано і повертався пізно. А вона займалася господарством, ніби це було її звичне життя. Та щодня питала себе, що далі? І ось одного вечора він прийшов раніше, сів напроти неї, поглянув серйозно і мовив: «Мілано, ми можемо одним кроком все змінити. Але якщо відмовитеся, я зрозумію. Кажіть, завтра один мій, так би мовити, колега по цеху влаштовує великий прийом у найкращому ресторані міста. Буде укладена угода. Ви ж розумієте, яка? Я запрошую вас мене супроводжувати. Тепер у мене є всі документи, які допоможуть посадити вашого чоловіка на лаву підсудних, і ви зможете раз і назавжди покінчити з ним. Подумайте про це. Мені й думати нема про що, хіба що одне. Що саме? Ігор насторожився. Мілана всміхнулася легко, трохи кокетливо, але з теплом. Мені просто нічого вдягти. Ігор на мить розгубився, наче почув щось зовсім несподіване. А потім вони одночасно розсміялися, щиро, розряджаючи напругу. «О, це точно не проблема», – сказав він, хитаючи головою. «З самого ранку Іван, ви його бачили, буде повністю у вашому розпорядженні. Гроші не питання. Ви маєте сяяти, як зірка, як та, заради якої варто затамувати подих». Наступного вечора, коли вони з'явилися в банкетній залі, розмова миттєво стихла. Мовчання було красномовнішим за оплески. Усі просто завмерли, побачивши її. Ігор, що йшов поруч, сам не міг відвести погляду. Мілана була не просто гарна. Вона світилася внутрішнім світлом, силою, яка вже не мала нічого спільного зі страхом чи болем минулого. Вона була жінкою, яка більше не ховається.
Підходячи до господаря вечора, вони зустріли його, Олександра. Той стояв біля партнера, з яким мав підписати чергову угоду. Очі його округлилися. Він переводив погляд із дружини на Ігоря. «Якщо не помиляюся, це ваша дружина на годину», – кинув зневажливо. «Дуже сподіваюся, що на все життя», – спокійно відповів Ігор. «Але я не за цим». Мілана ледь стримала здивування. Відчула, як щоки запалали. Проте Олександрові її погляд більше не належав. Тепер вона знала, що стоїть поруч із тим, хто її захистить і ніколи не зрадить. У залі почувся глузливий голос. «Диви, сам не встиг урвати, вирішив іншим завадити». Та коли Ігор почав діставати документи, усмішки зникли. «Це офіційні звіти», – тихо, але твердо сказав він. «Справжні, не підробка. Коли матимете час, почитайте». Олександр різко зблід. «Ви що, серйозно вірите цій людині? Він прийшов на ділову зустріч із чужою дружиною». «А чия вона, перепрошую?» – запитав партнер. На мить запала тиша. Тоді впевнено, чітко, майже урочисто заговорила Мілана. «Я його дружина, колишня. І сподіваюся, назавжди. Я знаю, що саме він зробив. Я переконана, саме Олександр винен у смерті моєї сестри Тетяни». Наступні хвилини перетворилися на хаос. Олександр рвонувся до неї лютий, мов звір. Але Ігор встиг перегородити йому шлях. Стихія емоцій вибухнула бійкою, панікою, поліцією та арештом. Минуло 2 роки. Мілана поцілувала донечку в чоло, та щойно заснула, і тихенько зачинила двері дитячої. Ще й не встигла зробити й крока, як опинилася в міцних обіймах Ігоря. «А я сьогодні вже казав тобі, що ти в мене най...» – почав він, притискаючись до її плеча. «Казав, любий, казав», – усміхнулася вона, хитро примружившись. «Але я хочу спати». Вона сміялася, намагаючись вирватися, та він тільки міцніше її обійняв. «А вже ж, підемо. Саме це я й хотів запропонувати», – з удаваною невинністю відповів Ігор. А Мілана в ту мить знала. Тепер вона дійсно в безпеці. І в пастці водночас. Але це була пастка любові, якої вона вже не боялася. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.